Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає, та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряпотушка. А ти хто? жабка-скрикотушка. Пустий мене, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає, А хто, хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка. А ти хто? А я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка сестричка, посіть і мене. Та йди ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавишці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я, вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той уже їх п'ятеро. Де не взявся біжить кабан? Хро-хро-хро. А хто хто в тій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я, кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо хто ти набреде та все в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди, у ліс і той уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питає. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрякотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? гу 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 як вас багато, а я відміть набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді, гав-гав-гав, вони як злякаються, як вирветься з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.